Зараз я буду робити fretworking, так званий fretworking. Я буду придавати ладам естетично привабливу форму. Це ніякі не під кутом стерті такі площадки. Я буду скруглювати спочатку торець, а потім і сам лад, саму голівку, вершину. Робиться це спеціальним, підкреслюю, спеціальним напилком. Бо я бачив, коли просто понівечили накладку, понівечили окантовку. Так от це робиться не просто напилком, а спеціальним напилком, який має одну сторону тупу, без зубів. Бо люди бачать, як це робиться на екрані, але навіть гадки не мають, що це за інструмент і як їм правильно робити. Тому не поспішайте, не поспішайте. І якщо ви бачите, що щось йде не так, зупиняйтеся, не робіть біду. Ви тим самим робите горе грифу і собі, принаймні вашій репутації.
Всі ці рухи, вони не мають якоїсь ідеальної траєкторії. Все це набувається з досвідом. Я роблю це не ідеально, але я намагаюся принаймні не нашкодити. І кожен раз я перевіряю геометрію, щоб, не дай Боже, не зробити більше, ніж потрібно. Тому що назад вже той матеріал, що ти відпилив, вже не повернути. Тому це дуже-дуже-дуже така. Якщо ви вважаєте, що це все херня, це ваше право. Але я запевняю вас, щоб зробити це якісно, потрібно вкласти в це і силу, і душу. І не менш важливий фактор – це інструмент. Тому якщо <laughs> хтось вважає, що налаштування – це молоток і викрутка, чи <laughs> молоток і якась там шестеренка, ви помиляєтесь. Ви дуже сильно помиляєтесь. Fretwork має декілька різних шкіл, школ. Дуже багато взято від американської школи. Але є ще й японська школа, є корейська школа, індонезійська школа, яка так чи інакше перенімали вони досвід американців, але робили це зі своїм азіатським колоритом.
Тобто ви маєте розуміти, що так, як зробить це японець, не зробить це американець. І навпаки, так як зробить це американець, так ніколи в житті не робитиме японець. Він візьме принцип, але зробить це по-своєму. І це дуже важливо. Так і тут. Так і тут потрібно все потрібно робити дуже, дуже ніжно, без зусиль. І кожен раз перепровіряти себе. Тому що від цього залежить фінальний результат, який має сподобатися клієнту.